У Бердичеві є чимало спортивних секцій, що їх можуть відвідувати і діти, і дорослі. Нещодавно утворилася ще одна – «Айкідо-йошинкан», яка вже налічує більше тридцяти членів. Поруч із мужніми чоловіками туди ходять юні дівчата і навіть зовсім маленькі. Навчає їх цьому бойовому мистецтву Андрій Коробков. Він священник і займається айкідо п'ятнадцять років. Досі, каже, не вивчив усього, що потрібно знати. Головне, чим володіє Андрій і чому навчає інших – це не перемогти суперника, а перемогти себе, свою лінь.
Айкидо является боевым искусством, но не спортивным, а боевым. То есть боевым это значит прикладным. То есть тут изучаются у нас боевые техники против ножей, против э, мечей, против палок. То есть все, та ситуация, которая может быть непосредственно столкнуться на улице против нескольких людей, которые на тебя нападают. И в данном случае сегодня у нас является именно показать человеку, что один человек, он тоже является воином. И не надо бояться в наше немножко сумасшедшее время, то есть не нужно бояться этих всех переполохов, которые происходят. Я вообще сам являюсь еще священником, поэтому мне, ну, для меня это более чем актуально, айкидо непосредственно. То есть когда детям ты вкладываешь это, ну, помогаешь прежде всего победить самого себя. То есть не, не нож победить или палку, а победить прежде всего самого себя, свой страх.
У залі боротьби Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи та у районному будинку культури Андрій Коробков намагається створити невеличкий світ без побиття та кровопролиття. Світ, у якому його учні духовно збагачуються, вчаться захищатися. п'ятнадцять років тому в Андрія виникло бажання займатися бойовим мистецтвом, де не потрібні сталеві м'язи, лише робота розуму. Так він і прийшов до японського айкідо, яке виникло у двадцятому столітті, хоча має глибокі історичні корені.
Оно вышло из более древнего боевого искусства, это айкидзюдзюцу. Это оно, оно, просто здесь у нас айкидо, оно имеет более гуманные цели – сохранить человеку жизнь. То есть максимально его огородить, то есть сказать агрессору: ты нападаешь, бросить его и сказать: подожди, одумайся, еще есть одна попытка, еще подумай. И человек снова думает, и стоит ли это делать или нет. Поэтому айкидо это имеет очень гуманные направления, очень и образовательные, и гуманные направления. То есть мы заставляем человека пересмотреть свои позиции, мы не умножаем силу на силу, мы силу тушим.
Якщо можна зрозуміти, чому хлопці займаються бойовим мистецтвом, то потяг дівчат – це у певній мірі дивина. Одна із учасниць секції Катерина Лугова впевнена, у майбутньому айкідо принесе їй користь.
В наші часи дівчата, ну, мають себе якось захищати, і, ну, мало хто цим займається, і це, ну, це дуже цікаво. І це зовсім так не жорстокий вид спорту, це, ну, як спосіб самозахисту. Ми там, ну, нікого не лупцюємо, просто так, <laughs> ми захищаємось.
Техніку, що вивчають члени секції, вони ніколи не використають у цілях нападу, говорить Андрій Коробков, лише для самозахисту. Один із його учнів працює стоматологом. Професія Олега Басараба особлива тим, що руки завжди повинні бути неушкодженими, інакше залишишся профнепридатним. Тому він і занурився з головою у заняття з айкідо. Найбільше йому подобається, що тут не б'ються, а духовно ростуть.
В конце вот спарринга нет победителя, который кричит.
И нет проигравшего, который глаза в пол втупил. У нас есть просто два человека, которые получили удовольствие от того, что они позанимались, они потратили свою силу, они э, приятно уставшие, отдохнувшие, идут домой. То есть у них нет синяков, у них не разбиты руки, они себе спокойно идут домой с, э, с чувством, ну, скажем так, с, с приятной усталостью.
Якщо учні Андрія Коробкова зрозуміють суть айкідо – не нападати, а захищатися, то для нього це буде найціннішою винагородою. Він намагається зробити зі спортсменів гідних членів суспільства, як би це пафосно не звучало, каже чоловік.